Війна несе біль, втрати, руйнування. Ворог не зупиняється ні перед чим. Знищує житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури, пам'ятки історії, архітектури, культури. Те, що формує нашу національну ідентичність. Те, що зберегти вкрай важливо. Тож в посиленому режимі працюють і працівники галузі культури, зокрема співробітники Національного науково-дослідного реставраційного центру України.
Починаючи з травня місяця, ми щоденно виїжджали в музейні заклади України, Львівська філія і Київська організація для допомоги музейним закладам України. Першим чином Київ – це був Ірпінь, Бородянка, маса других міст, які були під окупацією, але на той час були звільнені. Це були зруйновані музеї, пошкоджені, не тільки вибиті там вікна, двері, а лежали роботи на підлозі, тобто зруйновані, порвані, все інше. Ми обстежували стан збереженості музейних предметів, визначали їх руйнування, ступінь руйнування і мали знати, чи вимагається робота консерваційно-реставраційного втручання, чи вона може буде полежати. Ми обстежили понад 13 тисяч музейних предметів. Значна частина, десь 1500, які були пошкоджені, ми вже відреставрували. І великий пласт роботи проводився якраз в музейних закладах, які постраждали.
Разом з тим триває робота із реставрації предметів, які потрапили до центру до повномасштабного вторгнення росіян на територію нашої країни. Серед унікальних – килим та піаніно родини відомого українського композитора Миколи Леонтовича, предмети, історію яких десятки років сховали під пилом та брудом.
Ці аматорські ремонти, такі реставрації, вони ще ускладнюють роботу. Ну, звичайно, це як такий момент продовження життя предмету, але непрофесійна реставрація, вона десь і ускладнює. Ну, дякуючи, що це сучасні матеріали, в принципі, десь вони розчиняються і сучасними розчинниками, яким можна, в принципі, комбінуючи, можна очистити цю поверхню, яка була вже перефарбована сучасною синтетичною фарбою, чорною, на сучасний манер. Для цього потрібно було, робились компреси такі, потім витримка в такій послідовності компреси, потім розм'якшення, потім потоншення, потім домити було до оригінальної основи, до оригінальної політури, до оригінального того авторського покриття. Ну, вони
Разом з оригінальним лаковим покриттям відкрилися й неприємні моменти.
полімером.
Деревина зазнала значних руйнувань.
Те, що ми прогнозуємо в житті, звичайно, Відкриваються десь легші моменти, десь переоцінено, а десь недооцінено. Недооцінено було, що деревина настільки пошкоджена жуком-деревогризом, якщо на 1 дециметр 10 на 10 сантиметрів, там 30 льотів, то це наскільки всередині оця поїджена основа, що її потрібно консервувати різними, скажімо, просочуючими, концентруючими там матеріалами. Там не один етап, а вже декілька, там і 3, і 5%, а в кінці і 10%, бо це все-таки вже матеріал, який настільки втратив свої фізичні якості, що це вже буде дерево-полімер. Таку деталь, можливо, виготовили, але найскладніше її зберегти ось цю оригінальну деталь. Як ми бачимо, дерево втратило свої фізичні оці і механічні якості там в десятки разів. І маса самого предмета досить велика, і це опорні ніжки, і їх потрібно просочити вже сучасним полімером. От ми зараз це все в процесі десь виконуємо. І поетапно йшла і просочення деревини, і розкриття до авторської лакової поверхні.
Окрім масивних частин, піаніно має безліч дрібних деталей, кожна з яких також потребує відновлення.
Вкладиші ці. Важливо зробити подетальну ревізію кожної складової, тому що в поєднанні дерево-метал і там тканина або повсть, кожний матеріал по-своєму процес старіння проходить, метал кородує, дерево всихається, розтріскується, клей по швах десь клейових розслабляється, деструктує, скажімо, повсть поїджена міллю, і тому кожну деталь потрібно, і таких деталей, їх там, скажімо, в одному елементі там, хай штук 30 там, в кожному. Це і капсулі, це і такі штифти, це всякі пружинки, там по кожному елементу потрібно пройти от етап консервації.
Для Олександра Закусило дуже важливо не просто повернути первинний вигляд предмета, а й відновити музичний стрій піаніно. Аби цього досягнути, необхідно зробити ревізію кожного елементу, звернути увагу на найдрібніші деталі.
Піаніно дуже багато складових елементів, які дуже важливі на всіх етапах. Щоб стрій тримав музичний інструмент, потрібна ревізія всіх складових елементів. Якщо там відсутні якісь деталі, то доклеються ті фрагменти, які відсутні, там амортизаційні ці всі моменти.
Вони мають чітко машинерія працювати без складових, яка втрачена чи поїджена міллю, вона не буде виконувати функцію як музичного інструмента. Тут цікавість, щоб все-таки не тільки зберегти оригінальність цього предмета, але й ще й <clears throat> відновити його стрій. Але потрібно відновити всю його матеріальну структуру, всіх елементів, стабілізувати їх, законсервувати, зібрати, як повинно бути, без змін, без деформації, все на своїх місцях, і тоді маємо надію, предмет оживе.
Оживає і старовинний килим. Після надскладного процесу очистки відкрилась його ошатність.
Панський багатий килим, через те, що він, по-перше, і великий, і такий візерунок досить нарядний, цікавий. В нього дві верхні сторони. В нього, якщо подивитися по малюнку, з однієї сторони лілії, з другої сторони рожи. І якщо так повернуть, то зверху будуть рози, а якщо так перевернуть, то зверху будуть лілії.
Додавали килиму вишуканості й кольорові китиці, поновлення яких наразі триває.
Досить цікавий килим тим, що у нього були колись кольорові китиці. От їх видно залишки ось з того, що залишилось. І таких килимів дуже-дуже мало.
Цікавий килим із своїми кольорами. Незважаючи на час, вони збереглися досить добре.
Рожевий і темно-червоний колір, слабобіжучий, це підкреслює те, що це кінець 19 століття, через те, що період, коли або саме початок 20-го, коли вже користувались аніліновими барвниками, але ще не повністю вміли їх закріплювати. Тло, оцей темно-коричневий, це натуральний барвник. Оця нерівномірність фарбування, і барвники такі якраз поширені, зелені, цілком можливо, що це теж натуральні барвники, бо це теж ті барвники, які поширені на Україні, які можливо виготовити з наших рослин.
Поєднання металовмісних та природних барвників потребувало особливої уваги під час очистки килима.
Він просто брудний був дуже, а він не був надто вигорівшим. І ці засоби, якими ми користувалися, вони не сприяли тому, щоб утік барвник. Тобто це навпаки, воно все сприяло тому, щоб барвник зберігся, а вийшов тільки бруд. Є досвід очистки із текучими барвниками. Купували спеціальні засоби, які повністю натуральні на основі Рідхи, це мильний горіх. Заодно там кілька засобів, ми їх купили всі, всю лінійку, для того, щоб можна було якимись і плями видаляти, якимись чистити. Там є і обеззаражуючі. Тобто ми поетапно обробляли всіма, щоб пройти оцей повністю етап і обеззараження, і очистки. Поступово кожен кусок почистили, мішками з піском придавили, щоб він не контактував з сусіднім, висох, завернули.
Після очистки килим необхідно було зволожити пластифікаторами.
Етапи намочив, висушив, вони в старих тканинах вони завжди викликають момент пересушування самих волокон. Тому пластифікатори в нас були готові, але самого звичайного такої пластифікації поліетиленгліколями, які ми зазвичай проводимо, тут не вистачило. Ну, не дало воно того достатнього зволоження, якого ми чекали. І був зроблений спеціальний пластифікатор із добавкою ланоліну.
Власноруч реставратори виготовляють фарбу для ниток, якими заповнюють втрати килима, адже придбати відповідні не завжди вдається.
От ми нитки фарбували, тому що не знайшли відтінків оцих охристозелених, то ми теж фарбували, купили кропиви, <laughs> кори дуба, вільхи, нарвали листя горіхи, <laughs> зробили таку суміш, фарбували в кілька відтінків, щоб було оці, ну, такі відтінки, ті, що в охристі з нюансами, щоб було чим відновлювати.
Відновлення втрачених частин – процес тривалий та копіткий, адже пошкодження чималі.
Сам килим, що який поверхня, яка дуже пошкоджена міллю, тут два основних підходи. Тут є місця, в яких втрати досить великі. Ну, от, наприклад, така втрата. От тут такі ж втрати були на краях. То це відновлюється методом рідкого ткання.
Для того ж, щоб заповнити повністю втрачені фрагменти, необхідно ще й виготовити саму основу.
Куплена основа вже є. Он нитки, які, бачите, схожі, у нас їх два види. Оце конопля, а то льон. І ми їх кусками будемо брати, декатирувати, тому що декатировка це намочується на 9 годин, щоб максимально дало усадку через те, що це ж стара тканина. Потім фрагментів будемо скручувати, провощувати, і фрагменти цієї нової основи протягуються до дублюючої основи. Саме в тих місцях, де втрачена. Протягується так, щоб кінці висіли зі зворотньої сторони, тобто вони не за килим кріпляться, а за дублюючу основу. А потім точно так само, як оце тут проходили Метод рідкого ткання, накладуються кольорові нитки зверху, вже маючи таку зроблену основу.
Дублююча основа передбачена на всю площину килима, а краї ж виробу будуть укріплені додатково.
Для того, щоб саме зверху було це місце кріпежа, яке можна було б пристосувати для різних варіантів кріплення у музеї. І внизу теж має бути кріплення трошки збільшене для того, щоб воно потім фалдами не йшло, а таке, щоб рівно трималося.
Попереду ще чимало роботи, та по її завершенню відвідувачі музею Миколи Дмитровича Леонтовича зможуть більше дізнатися про життя та творчість видатного композитора.